Гаразд, давайте розбиратись. У світі, де освіта – це, по суті, гонитва за оцінками і хто більше часу проведе перед екраном, є одна альтернатива. Вона, знаєте, так тихо-тихо набирає популярності. І найцікавіше, що її обирають саме ті, хто, власне, і створює наше цифрове майбутнє. І це вальдорфська освіта.
І ось тут починається найцікавіше. Ну, справді, звучить же як парадокс. Люди, які буквально створюють найкрутіші технології, якими ми всі користуємося, беруть і свідомо віддають своїх дітей у школи, де, ну, цих технологій майже нема. Тож давайте спробуємо зрозуміти, що ж ховається за цим, на перший погляд, абсолютно нелогічним рішенням.
А ця цитата, знаєте, просто в яблучко. От уявіть, коли Стіва Джобса, творця айпеда, запитали, чи його діти в захваті від нового гаджета, він відповів щось на кшталт, а вони ним і не користувалися. Це ж не просто так, це ціла філософія. То як же тоді влаштована ця система освіти, яка каже «ні» екранам?
В основі вальдорфської педагогіки, ну, просто кардинально інший погляд на те, як ми вчимося. Вся суть не в тому, щоб просто завчити, а в тому, щоб пережити це на власному досвіді.
І ось у цьому вся силь. Ну от уявімо собі урок фізики. Замість того, щоб відкрити підручник і читати нудний параграф про магнетизм, діти що роблять? Вони спочатку просто граються з магнітами, дивляться, як ті притягуються, відштовхуються, щось там малюють, експериментують. І тільки потім, от тільки після цього особистого досвіду, вони переходять до теорії. Розумієте? Знання ніби виростає зсередини, а не просто запихається в голову ззовні.
А ще тут абсолютно унікальна структура дня. Забудьте про той звичний шкільний розклад, де кожні 45 хвилин дзвінок і новий предмет. Ні, тут діти на кілька тижнів повністю занурюються в одну єдину тему. Скажімо, історію або математику. І це дозволяє не просто пройти матеріал для галочки, а реально в ньому розібратися, зрозуміти його до глибини.
І подивіться на цей навчальний план. Мистецтво і ручна праця тут – це не якісь там другорядні предмети для розваги. Зовсім ні. Вони так само важливі, як і математика чи фізика. От, наприклад, в'язання. Здавалося б, що такого. А воно розвиває не тільки дрібну моторику, а й математичне мислення. Або гра на флейті – це ж тренування концентрації. Це і є той самий цілісний підхід. Руки вчать голову, а голова, у свою чергу, вчить руки. Все взаємопов'язано.
Гаразд, а тепер про соціальну атмосферу. І тут, готуйтеся, ще один просто радикальний відхід від того, до чого ми звикли. Розумієте, тут головна мета не отримати 12 балів за контрольну. Ні, головне – виховати цілісну особистість. Факти, цифри, дати – це все лише інструменти, а не самоціль. Набагато важливіше – це розвинути характер, емпатію, впевненість у власних силах.
І ось ця табличка, вона, по суті, все розставляє по поличках. Бачите, з одного боку цілісний розвиток, мінімум технологій, з іншого – ставка на академічні знання і гаджети змалечку. Це не просто різні підходи, це, по суті, два паралельні всесвіти в освіті.
А от зараз буде несподіванка. Бо хоча сьогодні вальдорфські школи – це часто вибір досить заможних людей, їхня історія почалася, зовсім не так. І цей факт, чесно кажучи, додає всьому цьому руху якоїсь неймовірної глибини. Так от, цю першу школу заснував австрійський філософ Рудольф Штейнер. В основі його педагогіки лежить антропософія, це його власне духовне вчення. Але головне не це. Подумайте тільки, перша така школа була відкрита для дітей-робітників сигаретної фабрики. Не для еліти, а для звичайних робітничих дітей. У 1919 році це було щось нечуване, справжня революція. Фактично, це був один з перших рухів за соціальну справедливість в освіті, де абсолютно кожна дитина, неважливо, хто її батьки, отримувала шанс на повноцінний розвиток.
І ось ми підходимо до головного питання. Отже, маємо підхід – мало технологій, багато творчості й досвіду. І питання – а чи є цьому місце в нашому суперцифровому світі? Ба більше, а що якщо саме такий підхід насправді готує до майбутнього навіть краще за всі інші?
Запам'ятайте це число – 80%. Просто 80%. Що за ним стоїть?
А ось і відповідь. Є така впливова теорія навчання від психіатра Вільяма Глассера. І вона говорить, що ми засвоюємо, вдумайтеся, аж 80% інформації саме через особистий досвід, тобто коли робимо щось самі. І це, по суті, і є наукове пояснення, чому вся ця вальдорфська система працює.
Виходить, що відмова від гаджетів у молодших класах – це не якийсь там крок у минуле. Зовсім ні. Це продумана стратегія, яка базується на тому, як насправді працює наш мозок. І саме це, як не дивно, і робить цей, здавалось би, старомодний підхід насправді ультрасучасним.
І це, мабуть, найголовніше питання, з яким ми залишаємося. В епоху, коли штучний інтелект і автоматизація наступають з усіх боків, коли машини можуть порахувати що завгодно, можливо, найціннішими навичками стають саме ті, які роблять нас людьми. Креативність, емпатія, вміння спілкуватися, моральна відповідальність. Подумайте про це. Це справді дає поживу для роздумів.